Росія розпочала так звану спецоперацію, аби нібито зупинити війну. Черговий маразм від президента-вбивці Путіна не став довго на себе чекати. Про це російський диктатор заявив на зустрічі з ветеранами Другої світової війни у Петербурзі.
По суті, повномасштабні воєнні дії на Донбасі з 2014 року не припинялися із застосуванням важкої техніки, артилерії, танків та авіації.
Специальная военная операция — это, как я уже многократно говорил, попытка прекратить эту войну. Смысл и защитить людей, наших людей, которые там делаем сегодня, в том числе и специальная военная операция, как я уже говорил, попытка прекратить эту войну.
Це все відбувалося. Все, що ми сьогодні робимо, зокрема й спеціальна воєнна операція, це, як я вже неодноразово говорив, спроба зупинити цю війну. Ось у чому сенс нашої операції – і захистити наших людей, які там на цих територіях проживають.
Смысл и защитить людей, наших людей, которые там на этих территориях проживают.
Хвора фантазія Путіна видала, що українці вбивають російську культуру. Саме так бункерний дід прокоментував звільнення Україною своїх територій.
Не могли не отреагировать на то, что там начало происходить после переворота.
Ми не могли не відреагувати на те, що там почалось відбуватись після державного перевороту, коли почали винищувати людей, які проживають на тих територіях, тільки за те, що вважають себе пов'язаними з російською культурою, мовою, з традиціями свого народу і предків.
Начали, по сути, истреблять людей, которые проживают на этих территориях, только за то, что они считают себя связанными с русской культурой, с русским языком, с традициями своего народа, своих предков. Вот с этим мы, безусловно, мы долго терпели, долго пытались договориться, как сейчас выясняется.
Нам нічого не залишалось, крім робити те, що ми робимо зараз.
Також смішна заява Путіна й про те, що в часи Другої світової війни участь у блокаді тодішнього Ленінграду брали представники багатьох європейських народів. Але раніше в Росії про це не говорили, щоб не псувати стосунків. Не обійшлось у його виступі і без згадки про Бандеру.
Что еще можно сказать про тех, кто возвеличивает и героизирует Бандеру на Украине и возводит его в национальных героев?
Що ще можна сказати про тих, хто возвеличує і героїзує Бандеру на Україні?
И ходят потом тысячами по
Ходять тисячами центральними вулицями українських міст. Ну хто вони такі?
центральным улицам
Це дає нам повне право сказати, що вони неонацисти, бо Бандера і його поплічники співпрацювали з Гітлером, знищували тисячі людей.
украинских городов. Ну, кто они такие есть? Это дает нам полное право сказать, что они неонацисты, потому что Бандера и же с ним сотрудничали с Гитлером и уничтожали тысячи людей.
Традиційно Путін сказав, що не визнає українську владу. Закінчився візит президента-вбивці до Петербурга на Обухівському машинобудівному заводі. Там диктатор анонсував збільшення виробництва військової техніки. Олег Янко, телеканал НТА.